Добрий день! Вітаю, панове абітурієнти і абітурієнтки. Я Віктор Костюк, декан факультету журналістики Запорізького національного університету. Прекрасно розумію, що сьогодні ви думаєте про те, як успішно завершити навчання в школі і правильно обрати подальшу траєкторію. Куди йти, ким стати? Саме тому ви дуже часто вдаєтесь до комунікації з різними людьми. Ми, факультет журналістики, це і є факультет комунікації, тому що він готує фахівців, які забезпечують відповідною інформацією суспільство. На факультеті готують фахівців за трьома освітніми програмами. Це журналістика перша, друга – реклама і зв'язки з громадськістю, і третя – редагування та моделювання медійного контенту. Запрошуємо вас, здобуваючи ці знання, ви набудете і вміння, як правильно комунікувати повсякдень. Дуже часто ті, хто вступають до нас, то ставлять запитання, а які треба скласти екзамени для того, щоб вступати до університету. До нас на факультет, коли ви плануєте вступати, вам достатньо тільки подати документи про успішне складання НМТ. Це три обов'язкових предмети, які складають цього року: українська мова, математика, історія України. Ну а четвертий предмет на вибір. Ось це дає вам право вчитися на факультеті журналістики. Якою повинна бути успішність за результатами НМТ? Для того, щоб претендувати на бюджетну систему, на бюджетне навчання, необхідно набрати не менше 130 балів. На контрактне навчання не менше 100. Ось такими є особливості вступу до нас на факультет. Ласкаво просимо!